Так. Усе. Попорали. Тільки цвяхів багато від попілу. Я просію завжди, а це нема коли сіяти. Їсточки всі хочуть, а пройти не можна. Цвяхів скільки. Зразу примерзає. Даєм, даєм, підожди трошечки. Підожди, бачиш, що у нас робиться? Я тобі підстелила кожушок, а ти ж його викинув? Хазяїн такий називається. Все позамерзало, яка в нас льодяна шибочка. О, отак. Зараз водички підігріємо і дамо собачці їсточки.